І всім добрий вечір, з вами Кен на Los Deimos Best. Сьогодні будемо грати гру Far Cry 4. Я не буду її проходити, я тобі покажу, як я штурмую замок. Я тут трохи тестив звук, постріляв з кулемета. Я разом зі своєю подружкою. Що мені взяти? Як мені точніше штурмувати? По-тихому чи голосно? Подруга сказала голосно. Ша все буде. Де та моя РПГшка? В жопень лук. Снайперку теж в жопень. Що таке взяти? Снайперка мені треба якогось автоматика. Ще кулемет, але кулемет. Що це таке, а? Замість снайперки. Засада, засада. Не буде зараз твоє завдання виконувати, засранцю. Так. Що ж кулемет? 5 ракет. А в мене є мій кулемет, так що цей можна зіпхати. Мені потрібна гвинтівочка. Я нафіг. Що в мене з гвинтівочок тут є? Безплатно. А, хрень у мене є. Так, це мій міні-кулемет, але мені вже не треба. Фенку купити, що ли? У мене, в принципі, мені, в принципі, не потрібно. Тік-тік. Точність, дальність. Мені точність треба. Добре. Опа. Отак от. Так, я, в принципі, мав вже давно помалювати свій кулемет, ну прогружайся. А, його не можеш малювати. Так, що у нас далі? Та й не треба мені віконного режиму. Ой, зиди.
Кулеметик, перфоратор, РПГ і гранатомет. Угу. Стоп. Хрен, це ж теж кулемет. От садиться. Ні, мені треба гвинтівки. Вже пей мені ваш кулемет, в мене є один. Ой, мовчи вже, мовчи, дядьку. Ізиди. Так. Магазин. Збільшений. Приціл треба приліпити. Так. Ну я ж її штурмувати збираюсь то.
Засада! Пора
Йди нафіг. Так. О. Угу. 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 Так, гранатки, ай-ой. Щось в мене патронів до кулемета мало. Я ж її буду штурмувати голосно. Та йди нафіг.
Надо им помешать.
Колись помішаю, якщо не забуду. Так. Я тут мурижусь і мурижусь, скільки ж тут мурижусь. Так от. Іди нафіг, дядько.
Они всегда так делают.
Будемо штурмувати крепость Юми. Бо я ж тут все штурманув. Ова. Дві крепості лишилося. Так. Що тут є? Заблоковано все. Ай.
Но сейчас у нас есть данные.
Дані, дані, фігані. Чуваки, вам не везе. Мало кого ти там бачиш. Ой. Чого нафіг?
На что надеешься?
Бля. Сранці. Поїду я на ось цій штуці. Так, ремонт, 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 ремонт. Бум, колеса собі підкачалися. Де там моя гвинтівочка?
Осторожно!
О, йди, йди нафіг.
Вы слушаете радио «Свободный Кират». И знаете что?
Здорово.
Раби Райрана говорит вам нехорошо. Я чувствую, что-то меняется. Грядут перемены в стиле Барака Обамы. Пахнет. Чем-то пахнет. А, беконом. Да, кажется, тут.
Дядьку, давай музику не тренди.
Кто-то жарит бекон? Эй, чё то? Ты что, там бекон жаришь? А мне можно? Круто. Итак, закругляемся. Грядут перемены. У нас час бекона.
Бекон жрать, да? Молодець. Я зараз їду воювати. Головне, в мене не просрався запис.
Саме головне. Я його призупиню зараз і подивлюсь, чи в мене все гарно. Так, і в мене з записом все гарно. Так що я їду далі. У нас пацанами не стукнутись. Ну а як же? Пацани, а ви такі водії, що я не знаю.
Похоже, в конкурсе самый популярный лидер золотого пути выигрывает Авито.
Добрий вечір. Є хто? Нема нікого.
Неудивительно.
М?
Что предлагается?
Треба плакат зірвати. Пейганівський. Пропагандистський. Ах, а ні, зриваємось. Папа, чуваки. Як же ж я люблю гранатомет. <laughs> Не візьмемо кулемет, кулемет потім. Спершу гвинтівкою. Повоюємо.
Раби Райрана на радио «Свободный Пират» вещает вам истину.
Ой, йди нафіг.
Хочу поговорить с вами про Тарун Матару. Сейчас объясню ситуацию. Сабал поставил все на эту девочку, Бхадру. Знаете, а не многовато ли ответственности для подростка? Но я бы этим воспользовался.
А, все, капець йому.
Не, ну представьте, вам 12 лет, и все считают вас богиней.
Гори, гори ясно, аби не погасло.
Вы можете приходить к людям каждый день и, не моргнув глазом, заявлять: «Земное воплощение богини, и ныне, и присно, на Купала и отжался 25 раз».
Бринь, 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 бринь. Опа. А як гарно. Дядьку, заткнись.
И ведь никто не захочет рассердиться.
Поможем чувакам. Ну боже. Окей, йдіть нафіг. Ти бринь, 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 бринь. Ой. Ой. Треба мене збивати. Ти скотина. Я ж те доженю. Гівнючара. А скотина, я не потратив лікарство. Гівнюк. Де ти? Ай, він походу не поняв. Це що таке? Що ти там робиш? <laughs> Блять. Я такий їду, у мене якась баба за кулеметом, там якісь придурки урізались. Все. Опа, а тепер починається шуш. Шухер, шухер, шухер. Чу-чу-чу-чу. Так, що у нас по карті? Ой. Ой, мені би десь зверху обстановочку промоніторити.
Штурм це, звичайно, добре, але якщо...
Будь начеку, Аджай. Ты около крепости Ратугади. Это крепость Юмы. Пока она жива, туда не суйся.
Слухайте, я вже штурманув дві крепості ваших. Депльора і Нур. І так виніс, до того, як почав проходити квестову частину. Так. Чорт, треба було снайперку взяти.
Так надо выпить.
Чувак, там зараз весело буде, яке випить.
Не думал, что буду скучать по чистому белью.
Чувак, як би до вас залізти? Ай. Давай, зникайте, у мене весь лут пропав. Так, ну пауза. Так, пауза, пауза, пауза. Хе-хе. Да озарит ваши жопы свет Пейгана Мина. Хе-хе. Як Рабі Рейрана казав. О, міни. Міни, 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 міни. Пацани, як до вас пролізти? Де міни? Там міни. Міни. Добрий вечір. Як поживаєте? Стріляють, стріляють. Ой, снайпер.
Ты просто еще один сраный труп.
О, кулеметчик. О. Ой, тікати. Ти нафіг.
Приближаемся к вам!
Окей, йдіть нафіг. О, граната. Не оглушило. Сила. Так.
Заходим с воздуха!
Ой-ой-ой, вертольотики. Чорт, ти слуп. Міг вже давно мене прибити. Це ж такі броня, ні? Вмирай вже. Ой, це погано. Треба тікати. Треба ховатися. Де мій кулемет? Мій кулемет. Познайомитися з моїм кулеметом. Дай кулемет на кулемет. Ні, це якось пальоно.
Давай, чувак, кулемет на гранатомет. Блядь, умирай. Димова граната. Треба бігти. У мене 4 лікарства залишилось. Чуваки, почекайте. Почекайте. Я тут зараз трошки походжу. Поникаюсь. Ой-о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 й. Це погано. Вертольотик. Вертольотик це не добре. Іди звідси. Ай, ай, вертольотик. Ай. О, чуваки. О, чувак, я те знайшов. А тепер починає саме веселуха. Ми будемо збивати вертоліт. Так. Так, дівка було.
Заходим с воздуха!
О! Чуваки. Далі. Ой. Ой. Ой, чуваки. Ой. Треба міняти зброю. То чуваки серйозні десантники. Найманці, королівська гвардія, йопти. Так, у попередній крепості, коли я її штурмував.
Заходим с воздуха!
Ще один! У-у-у. Снайпер, іди звідси. Чуваки, почекайте. Обана! Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Бабах! Бабах! І все. Екшен, йопт. Оу.
А як гарно. Що це за ствол? СВДшка. А я тут все полутаю.
Молодец, Аджай. Захват Ратугади лишил Пейгана почти всех крепостей. Теперь ему не просто будет удержать власть в Кирате. Но нам нужно еще разобраться с Юмой.
Та я тут трошки полутаю і повернусь, ще може трошки поїжджу.